Спілкуюся з підписником, і він мені каже, що зараз покажу трошки чату, що, типу, надихає блог і не ставить для себе бабки в пріоритет. І мені хотілося допомогти великій кількості людей, які ось професіонали, хочуть прийти, показати себе цьому світу, сказати, що вони, типу, є. Що ось це натхнення, яке у вас, типу, з'являється, щоб порозповідати про себе, про свою роботу, бо це дуже важливо і це качає особистий бренд. І це правда, що воно триває недовго. Воно триває буквально декілька тижнів, і після цього в тебе вже цієї енергії немає. Ти думаєш, блядь, нахіра мені сідати, записувати новий відос, створювати новий контент, прописувати якісь там пости. Якщо це мені, типу, нічого не дає. Да, я збираю лайки, підписників, перегляди, десь там в мене йде якась комунікація, типу, з людьми. Я до чого? Що якщо в тебе не буде одразу стратегії монетизації там, через інфопродукти, через навчання, курси, чи через свої сервіси, які ти будеш продавати, в тебе повинна бути воронка 100%. Будь-яка, на будь-який продаж, типу, та монетизація. Якщо її нема, то ти, на жаль, будеш просто витрачати весь свій час і ніхуя не отримувати в самому кінці. Тому що я починав створювати відоси на YouTube ще там 10 років тому. Мені завжди хотілося, мене типу тягнуло в ці блоги, в це створення, те, щоб типу ділитися з людьми, щось там їм розповідати. Воно ніхуя не працює, якщо ти не знаєш, як ти будеш з цього заробляти гроші. Я не знаю, чи може це цинічно типу звучить, може ні. На мій погляд, це просто здорове ставлення, здоровий глузд і в цілому бізнес, бо блог – це все ж таки бізнес.